Я рей Гарреті. чи просто рей. Пітер Макфріс. Ген Колсон ім'я, хода моє життя. Like me. My kind. Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей. Хлопці, сміхайтесь. Бачте, камера. Не думай про те, що не контролюєш. Дії згідно плану. Я особисто думаю про той приз. Never like me. I'm the of my Перше попередження. Це добре, тільки не зупиняйся. Саме так. Просто йди. Не зупиняйся. Давай, Давай, дупиняйся. Дупиняйся. Просто йди. Ні, Не зупиняйся. зупиняйся. Просто Зупиняйтеся. Друге попередження. Третє попередження. Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, те головне. Ідете зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Вийдете, поки не лишиться один. Готові перемагати! Довго ж до мене доходила. Або вийде себе смерть. Да скільки можете! Попередження! Але іноді тіло відмовляє. Попередження! У когось зупиняється серце. Попередження! У когось мозок! Попередження! І кров проллеття! І фінішу нема довга хода у кіно восени.